Добрий день, малята! Ось і знову до нас завітала киця Мурка. Вона прийшла не сама, з нею її дітенчата. Як звуть дитинчат? Ви знаєте, малята? Вірно, кошенята. Дітки, скажіть, яка киця Мурка? Так, вона велика. А які кошенята? Вірно, кошенята маленькі. Скільки кошенят? Одне чи багато? Вірно, їх багато. А киць? Розумнички, одна киця. Давайте розглянемо котиків. Чим вони відрізняються? Один котик сірий, а другий білий. В одного котика бантик червоний, а в другого, вірно, синій. Дітки, кошенята заховалися, давайте спробуємо їх відшукати. Де сховалися кошенята? Вірно, кошенята сховалися під стільчиком. Де ж тут сховалися кошенята? Кошенята сховалися на стільчику. Де сховалися кошенята? Кошенята сховалися перед стільчиком. А тут де сховалися кошенята? Кошенята сховалися, так, вірно, за стільчиком. А тут де кошенята є? Вірно, тут їх нема. Давайте, малята, зараз пограємо в гру. Хто як голос подає? Я буду називати тварину, а ви скажіть, як тварини подають свій голос. Корова, собака, півень, коза, кішка. А зараз, малята, я пропоную разом заспівати пісеньку про кицю.
Сіра киця милася, у вікно дивилася, хвостиком махала, кошенят чекала.
Де ж мої малятка, сірі кошенятка, час уже їм спати, сірим кошенятам.
У кожного кошенятка є красивий бантик. Давайте знайдемо кошик за кольором їхніх бантиків. Ось у сіренького кошенятка якого кольору бантик? Вірно, червоного. В який кошик ми його посадимо? Молодці, так, в червоний кошик. А у біленького кошенятка якого кольору бантик? Вірно, синій. В який кошик ми його посадимо? Так, вірно, в синій кошик. Наші кошенятка заснули. Киця Мурка дякує вам, малята, за допомогу і каже вам до побачення.